Хочу з вами поговорити про те, чому в наше життя приходить гріх. Я зрозуміла для себе, що в першу чергу в наше життя приходить гріх, тому що ми зневажаємо чистий духовний хлібчик, який нам дано з небес. І коли ми його перестаємо вживати, тоді до нас приходить гріх, а через гріх приходить і прокляття. А цей духовний хлібчик, він приходить до наших пасторів, до наших священників через Слово Боже. І як колись манна сходила до народу Божого через молитви Мойсея. І якщо ми нехтуємо цей духовний хлібчик, віддаючи перевагу до вживання якоїсь іншої інформації, наповнюємо себе сварками, плітками, образами або ще чимось, чого потребує наша плотська душа, то тоді приходить і прокляття. А це вже є зречення всього, що протирічить чистому Євангелію. А Ісус Христос, Він є хліб життя, і хто його з'їсть, той не помре, але житиме вічно. І наше життя, воно складається на основі того, кого ми слухаємо кожного дня, яку ми інформацію вживаємо, тому що за кожною інформацією стоїть дух. І якщо ми будемо дивитися фільми, серіали, то там буде нечистий дух. А коли ми будемо вивчати Слово Боже, читати Біблію, молитися, ходити до церкви, от тоді там буде Дух Святий. Тому будьте благословенні!